Зараз там іде неймовірне загострення, і в нас вся увага буде на, в тому напрямку, це супернапруження, вони нагнітають супернапруження. На жаль, на найближчий час це ще запальні бої. На цей місяць, на серпень, нам взагалі дають колесницю, що це одне буде зміняти інше, і воювати ми ще це будемо.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Сьогодні в нас в гостях Людмила Хомутовська, і сьогодні ми поговоримо про серпень місяць, які нагальні гарячі події чекають нас на полі бою. І перше запитання, яке хвилює багатьох підписників, чи будемо в серпні ми чути про великий обмін військовополоненими? Ми дуже на нього чекали в липні місяці, можливо, в серпні щось зрушиться з такої важкої точки.
Дивіться, чи буде великий, я, як по мені, це буде маленький якийсь саме обмін. Чому? Тому що йде якесь піднапруження зараз між Росією і Україною, і ця тема відтягується туди далі, але якісь невеликі в нас обміни в будь-якому випадку будуть.
Угу. Е, якщо говорити за постачання зброї, чи зможемо ми збільшити е, захист для міст, які зараз під обстрілом? Я маю на увазі Одеса, Миколаївщина, Одеська область. Чи покращиться там ситуація з захистом?
Ну, по Одесі це взагалі надважливе питання, яке е, зараз намагаються закрити, і не здивуюся, якщо навіть щось там і вибили. Це не про те, що закриють всю Одесу, вона все-таки йде по помірності, що називається, трошки. Е, але це зараз вирішуємо. Якщо ми дивимося інші міста, там нам говорять, що там є якийсь план, і воно буде йти своїм, своїм планом. Але чомусь, ну, всім зрозуміло, чомусь, а ситуація в Одесі розвернула до того максимально важливо, і навіть там пішли певні зрушення. Воно якось невеличке прискорення, але є.
Е, зараз в нас дуже важка ситуація на Запорізькому напрямку. Кожного дня зв'язуються з нами військові, яким ми допомагали. Що зараз відбувається на Запорізькому напрямку? І чи очікувати нам гарних новин в серпні місяці стосовно Запоріжжя?
Ну, начну з кращого, так, чи очікувати гарних новин, новин очікувати. О, сто відсотків очікувати. І якщо я говорила за цей місяць, що це щось буде маленьке, саме в серпні ми очікуємо достойне, достойне звільнення, якесь щось велике. Це, це туди йде, це, це туди. Якщо ми дивимося самий стан, зараз там йде неймовірне загострення, і в нас вся увага буде на, в тому напрямку. При тому увага йде, на жаль, і по місяцю з башнею, це в нас так відіграє наша Запорізька, я думаю, що вона десь має активізуватися, і знову якась там має бути піднапруга. Але йде і рух на фронті, ем, доволі там чомусь має більш швидкий розворот включитися.
Мгм. Дивіться, ворог запустив четвертий енергоблок атомної електростанції, якщо ми вже заговорили за Енергодар. Навіщо вони це зробили і чи реальні ці погрози?
Ну, навіщо це зробили? Це якимось чином, щоб добитися, вони зараз в такому невизначеному становищі, і щоб добитися якихось своїх вигід, щоб мати більше впливів от про це. А, а чи вони це все зроблять? Я думаю, що зроблять.
Угу. Е, зроблять?
Е, ну, я маю на увазі, ви ж говорите, чи вони його запустять. Я думаю, що
Ну, вони... А провокації е, реальні? Тобто, можливо, що вони там якусь аварію влаштують невеличку, щоб якось посмикати нас за ниточки?
напруження тут доволі велике, доволі. Але якось зараз немає, от на сьогодні є якась тема домовленості, щоб вони там цього не робили. І оця тема домовленості, вона їх тримає.
Угу.
Е, напруження на рівні того, що там інформація буде заходить, відходить, ми туди будемо повертатись, хтось там буде якимось чином нам погрожувати, це все буде. Але от зараз оця двійка, оця домовленість, вона тримає взагалі нашу Запорізьку, що не дай Боже.
Угу. Питання дуже актуальне по Бердянську. Зараз з Маріуполя перекидають військову техніку і окупантів до Бердянську. Що замислив ворог? Чому зараз іде такий перекид військових?
Та тут все просто, е, їм потрібно утримати, тому що е, не витримує лінія фронту, і зараз буде бій за Бердянськ, якимось чином там почнуться от бої, щоб втримати. Тема втримання, е, бо ну, очами саме окупантів занадто швидко все просувається.
Людмила Степанівна, а до кінця року реально нашим військовим зайти в Маріуполь? Чи є шанс того, що наші військові зайдуть до Маріуполя?
Ну, дуже великий шанс. Дуже.
Угу. Херсонщина, до Каховки тридцять разів сьогодні прилітали бонуси від наших Зе Се У, що не може не радувати. Там знищено техніку окупантів. Що буде відбуватися на окупованій Херсонщині? Чи будуть в серпні місяці якісь позитивні результати?
Будуть, тому що туди приходить енергія страшного суда, так що це, я думаю, ця тема Крима, вона ще піде туди. Е, максимальна активність, і притом майже кожного дня. Е, так що тих бонусів, я думаю, буде за дуже багато, і, і взагалі там якісь значні втрати військовій силі нам показують по пентаклям. Все, що накопичується, воно вийде в нуль, нам говорить простір. Так що я думаю, що тема складів доволі там буде актуальна.
Людмила Степанівна, зараз ворог намагається ДРГшниками прорватися між Херсонською областю та між Луганською областю для того, щоб знову відрізати Луганську область від Харківської області. Чи які будуть дії ворога і що в серпні очікувати на тому напрямку?
Ну, тут е, теж суперактивні, ще відріжуть, ні, не відріжуть. Але я думаю, що е, такий період суперзапальних боїв ми будемо спостерігати цілий місяць. І вони, на жаль, не зупиняються.
Угу. Е, таке запитання. Е, зараз у ворога нова тактика, нова стара тактика. Вони не просто вбивають наших солдат, вони їх живцем беруть в полон. Навіть не трьохсотих, вони крадуть наших військових. Навіщо вороги викрадають наших військових?
Це, знаєте, якась інформаційна складова, щоб показати, що вони більш вправні, більш майстерні, більш активні. Тут і оці наші викрадені ми їх будемо бачити по зірці на телебаченні, як їх будуть знімати, показувати, це все розповсюджувати. І тема все-таки надлому, да, надлому духа, е, якимось чином, е, щоб наші більш боялись, весь час не могли не відпочивати спокійно, і оце супернапруження, вони нагнітають супернапруження.
Зараз ворогу постачають зброю, амуніцію, каски з Європи. Представники російської діаспори. Таке питання, чи зможуть країни-партнери поставити крапку в постачанні і чи дійсно є люди, яким вигідно в Євросоюзі приторговувати гуманітаркою для військових Ерефії?
Ну, друге питання, гроші не пахнуть, і так. А на перше питання, чи зупинять, якщо Україна на цьому буде наполягати, я думаю, що цю тему закриють і при тому швидко.
Це прекрасно. Нема що їм бігати в модних шалон, цих касках по нашій Україні, нашу землю топтати. Бахмут. Страшне, що робиться в Бахмуті, і це просто немає кінця тому і краю. Чи буде якесь військове підкріплення в Бахмуті, чи змінять наших солдат в Бахмуті, чи дадуть їм якусь класну зброю, щоб вони могли гарненько всипати ворогам і в кінці кінців їх вибити, бо це протистояння, це просто життя наших солдат кожен день.
Чи буде там якась зброя? Ну, нам говорять, що вже дали, я так розумію, що це ці, ці касетні, чи що там дали. Е, зараз на Бахмут дадуть по десятки пентаклів, там мають дати якусь зброю і підкріплення, і там буде максимальна активність, і е, тема, як закінчення теми Бахмут, принаймні напрямку Бахмут, вона вже жевріє в просторі і вона ось має закінчитись. На жаль, на найближчий час це ще запальні бої. На цей місяць, на серпень, нам взагалі дають колесницю, що це одне буде зміняти інше, і воювати ми ще це будемо. Це максимально активна частина фронту. Але ще раз говорю, тут колесо фортуни, що тема Бахмут має закінчити. Принаймні в напрямку Бахмут ми маємо повернути додому.
О, це прекрасно. Взагалі військовим чи будуть надавати відпустки хоча б на тиждень, для того, щоб вони побачили рідних, змогли пере якось загрузитися, хоч трошечки, хоч на пару днів?
Я думаю, що ця ситуація розродиться і вона буде прийнята, вона буде прийнята на законному рівні, принаймні нам показують, що вона підходить до кінця, і будуть вони по якомусь графіку отримувати ті відпустки. Це не будуть, знаєте, якісь супердовгі, все-таки тема, що це не довге, це щось мале.
Угу.
Тут у нас майоріє, але відпускати будуть.
Я хочу запитатися за Ч В К Вагнера і кордони з Білоруссю. Чи є загроза для наших кордонів від Ч В К Вагнера і Білорусі? Чи планують вони обстріли і напади, і провокації?
Ч В К Вагнер в Білорусь, в нас, знаєте, як інформаційна більш війна, як ті, хто відтягують на себе війська, сили України. Зараз я не бачу взагалі, що підуть якимось чином на Україну, це навіть не розглядається, хоча інформаційно воно буде підніматися, що ні, завтра, післязавтра. Але моя відповідь ні, зараз точно ні, і найближчі декілька місяців теж ні. Це, якщо щось буде, то це ближче зими. Зараз цієї теми взагалі не буде по відношенню до України.
Тобто це більше трындьож.
Да, це для того, щоб відтягти війська, всіх збаламутити, піднапружити наших військових.
Угу.
Чи має, чи мають вони в цьому якийсь результат, так вони його мають, досягають, але це не про справжню небезпеку.
Людмила Степанівна, ми бачимо, що зараз Росія наростила потенціал з дронів. Чи зможемо ми зрівнятися з ворогом е, у кількості дронів? І взагалі, якщо чесно, давайте подивимося, в кого зараз перевага? На стороні України в дронах чи на стороні Росії?
Ні, перевага в нас іде Ерефія, і там навіть не те, що вони їх виготовляють, тут все-таки тема того, що вони привозні. Чи, можливо, тут дуже багато п'ятірок, як запчастин. Це знаєш, як приходить от якийсь конструктор, його тик-тик-тик і, і став дрон.
Угу.
От воно якось більше про це, і перевага в цьому. Чи ми наростимо, так, це нагальне, і це те, що піде ще раз по тузам пентакля, по пажам пентакля. Я думаю, що рівень випуску дронів віддадуть підприємцям, Е, саме з-, понизять, да, планку туди, і там вирівняється воно максимально швидко.
Угу.
Е, ми маємо зрівнятися десь осінню. Осінь уже ми там будемо на рівні. Е, там цікавинка, мені дуже цікаво по Україні. Ем, така в мене є <clears throat> цікава в цій колоді карта, яка говорить про те, що вони, е, от, наприклад, підприємство, яке випускає, е, сто дронів, е, вони можуть бути однакові, а на сто першому вони міняються.
Угу.
Це якась безкінечна зміна, безкінечна трансформація. І оце зараз, е, тема того, що допустять, е, наших людей, які суперрозумні, оце давати свої якісь зміни безкінечні.
Угу. Е, Міноборони нарешті почне замовляти дрони в Україні. Вони взагалі почнуть писати, що їм потрібні дрони.
Почне. Вони вже почали, це те, до чого їх підвели, і вони вже це мусять робити.
Це бу-, чи буде на державному рівні підтримка в виготовленні та закупленні дронів для наших Зе Се У?
Так, це те, що починає робити, воно таке йде трошечки з про-, з пробуксовками, але воно йде.
Угу. Е, давайте поговоримо про е, озброєння і про снаряди. Е, чи е, зможемо ми забезпечити на осінь Україну, Україна своїм виробництвом, чи зможе забезпечити Зе Се У виробництвом дронів? Ой, не дронів, а цих е, снарядів. Бачите, все за дрони, за дрони.
У нас має щось бути моє, е, своє, те, що ми зробимо, і те, що буде працювати, і ми якби, е, с-, самі будемо собі це виготовляти. Е, зараз у нас приїжджає, в-, є якась таємна програма, яка вже почала робити на якихось перших, е, е, ступінях, і вона буде розвиватися, так що я думаю, що цю тему ми закриємо теж.
Угу. Дякую вам, Людмила Степанівна, за те, що ми з вами поговорили про справи військові. Це дуже важливо. Шановні глядачі, пам'ятайте, не знімайте роботу Пе Ве О, бережіть себе, завжди думайте перш ніж говорити. Тим більше, якщо ви говорите про те, що відбувається в вашому населеному пункті, слідкуйте за своїми коментарями у соціальних мережах, вас читає ворог.
Тому будьте дуже-дуже обережні у висловлюваннях, де, хто, коли і скільки. І вірте понад усе в те, що ми переможемо, бо кожний з нас докладає до цієї перемоги дуже багато зусиль, дуже багато віри. Тому все буде Україна. Дякую вам, Людмила Степанівна, і до зустрічі в наступних випусках.